Проблема зміни клімату, підвищення температур, відсутність вологи, відсутність снігу і так далі. І так далі. І мало хто каже, що треба робити.
Ніхто, я тільки що сказав, не знає як.
Просто мало хто каже, на, треба змінити технологію, треба змінити підхід до сільського господарства.
Треба вчитися.
Вологу ми не додамо, треба її зберегти. І тоді ви отримаєте результат. Ось і все. Тому ось це ми доводимо до наших аграріїв, але ж <laughs> до кого, до кого доходить, до кого і ні. Але ж будемо казати так, напрямок,
Ні, ну якщо ви говорите, воно все одно щось трошки осідає. В наших комп'ютерах осідає. Якщо не говорити і не робити оцього, звісно, воно не, нічого не осяде.
я згоден.
Через що, хто сьогодні був, всі, всі інтересуються, що це за сівалка, і що вона робить, і який результат. Це три питання основні. І сьогодні всі вважають саме основне – дизельне паливо.
Чудово.
Тобто виконання цих операцій за один проход і ще й сівалка, яка зовсім по-другому сіє.